У світі птахів є два родичі, які ніколи не плутають своє місце. Один – знайомий кожному мешканцю міста. Інший – гість із холодних країв, що з'являється лише сезонно. Це чорний дрізд і чікотень. Чорний дрізд – Turdus merula. Це той, кого можна побачити в парку рано вранці, ще до того, як прокинулись люди. Самець з його насичено чорним пір'ям і яскравим жовтим дзьобом одразу кидається в очі. Але не зовнішність робить його особливим, а голос. Його спів – один із наймелодійніших серед європейських птахів. Це не просто набір звуків, це фрази, імпровізації, варіації. Дрозд не повторює один і той самий мотив, а постійно змінює пісню. Орнітологи з'ясували, що кожен самець має власний вокальний почерк. У великих містах птахи навіть адаптують тональність свого співу, щоб бути чутними серед шуму транспорту. Високі частоти – не випадковість, а відповідь на бетон і автостради. Чорний дрізд осілий. Його не лякає зима, якщо є доступ до їжі. У місті він виживає завдяки плодам, залишкам їжі та людській активності. Але, попри близькість до людей, це не ручний птах. Він не довіряє, лишається обережним, тримає дистанцію. Гніздиться чорний дрізд двічі, а іноді й тричі на рік. Самка будує гніздо з гілок, листя й трави, додаючи мул для міцності. Пташенята вилуплюються за два тижні і уже через десять-чотирнадцять днів залишають гніздо. А тепер чікотень. Turdus pilaris. Птах іншої поведінки, іншої організації. Якщо чорний дрізд – сольний виконавець, то чікотень – частина хору. Його рідко бачать одного. Це зграєвий птах. І саме так він виживає. У нього сірий каптур, рудувата спина, плямисті груди. Його дзьоб гострий, короткий, для ягід і комах. Поклик – гучне чак-чак-чак, різке, попереджувальне. Це не пісня, а сигнал. Функція чітка – сповістити зграю про небезпеку або зібрати її.
У зимовий період чікотні спускаються з півночі в південні регіони Європи. Їх можна побачити у великих зграях, на сільських полях, у садах, на деревах з горобиною. Вони швидко з'їдають ягоди, іноді залишаючи по собі лише голі гілки. Через ферментацію плодів бувають випадки сп'яніння. Так, науково зафіксовано, чікотні втрачають орієнтацію, стають вразливими, іноді навіть гинуть, врізаючись у перешкоди. Чікотні – колоніальні гніздівники. Це означає, що десятки пар будують гнізда на невеликій площі і захищають свої колонії разом. Побачити, як десятки птахів атакують ворону чи шуліку – не рідкість. Вони скоординовані і сміливі. Їхня стратегія – тиск числом. Гніздо чікотня просте – трава, гілки, глина. В кладці п'ять-шість яєць. Пташенята ростуть швидко, лише два тижні і вони вже вилітають. У північній частині ареалу чікотні часто виводять лише одне потомство на сезон, у південнішій – два. Два дрозди, обидва з роду турдус, але різні. Один – індивідуаліст, інший – колективіст. Один – музикант, другий – вартовий. У чорного дрозда складна пісня, але стриманий характер. У чікотня – простий голос, але складна соціальна структура. Вони не перетинаються, кожен обирає свій простір і свій час. І саме в цій різниці краса. Якщо вам цікаво спостерігати за світом природи так, як бачимо його ми, без прикрас, але з повагою до кожного створіння, підпишіться на канал. Тут з'являються нові історії про птахів, тварин, ліс і життя навколо нас. Без шуму, без клікбейту. Просто як є.